Дуже часто люди думають, що все дуже просто в ремонті електроніки, особливо коли розбирають щось самі. Ось, наприклад, в даному приладі освітлювальному згоріла ось така от мікросхемка. І воно явно було видно, що згоріла на платі, видно, що вона горена. І, в принципі, якщо так логічно подумати, ну, перша думка людини, яка ніколи з таким не стикалась, така, що от заміниш ту мікросхему і все буде окей. Ми замінили. Прибор вмикається, бо він не вмикався до того взагалі. Регулюється, все гарно. Температура, інтенсивність світла, все супер. Але, але він не світить. <laughs> Не світить, бо є ще проблема. У нас не виходить така, як потрібна напруга на світлодіод. І вже ремонт, який мав би бути швидким, робиться не так швидко. Ну, це як приклад, тому що в даному випадку прилад ніхто сам не розбирав і ніхто нам на цю мікросхему не вказував. Але дуже часто є такі запити від людей, особливо дзвонять такі бистрі, особливо з авто якихось штук, автоелектроніки. От я там бачу, там згоріло, мені от там тільки один резистор замінити. Але сам резистор просто так ніколи не вигорає, це завжди як наслідок. Як наслідок якихось неправильних дій або якоїсь несправності серйознішої. Тому ніколи не робіть поспішних висновків.